От скажи, ти знаєш, що таке Sweatcoin? А ви знаєте, що таке Sweatcoin? Всі, мабуть, вже знають, що це таке. Це додаток, який платить вам за кроки. От ви ходите, а він вам платить за це гроші. Сьогодні я розказую за всі плюси, але саме головне, розкажу за всі мінуси цього додатку. Ну і в кінці ви зрозумієте, чи варто взагалі на нього підписуватись, особливо, якщо ви українець. Десь 3 місяці тому назад я вперше закачала додаток Sweatcoin і почала з ним активно ходити. На вулиці, гуляти з дітьми, на роботу, на ринок, будь-де. Інколи раз в день я вмикала бустер, це подвоєння кроків. І за 3 місяці мені вдалося находити більше 1000 світкоїнів і більше 100 людей долучилося через моє посилання. Вдома, звісно, я не ходжу з телефоном, і за це мені ніхто не платить гроші. Але за 3 місяці я вже знаю все про цей додаток. Я насправді сьогодні так вимоталася з цими зйомками, записала вам дуже багато крутих аргументів стосовно Sweatcoin, які потрібно обов'язково знати всім, хто користується цим додатком або хто планує ним користуватися. Також робила опитування в себе на інстаграмі. До речі, ось тут посиланнячко на мій інстаграм, обов'язково підписуйтеся, тому що там я щодня в сторіс ділюся класними статистиками зі свого ютубу про те, як це я все розвиваю, тож підписуйтеся на інстаграм. І пішли дивитися, чи варто взагалі починати ходити з цим додатком Sweatcoin, що це таке, з чим його їдять, і пішли. Перший явний плюс Sweatcoin – те, що воно мотивує більше людей ходити. Я дійсно почала ходити більше, частіше, і коли обирати між автомобілем чи йти пішки, я обираю йти пішки. Принаймні перший місяць, коли з'явився цей додаток, то так воно було. Ще один плюс по Sweatcoin – те, що це безкоштовний додаток, ним можна користуватися будь-кому, в кого є iPhone. <laughs> Це, можливо, не дуже справедливо, але, здається, на андроїдах воно не працює. Третій пункт, який позитивний я знайшла, те, що додаток не потрібно додатково вмикати. Ви просто берете свій телефон з собою, кладете його в кишеню і, в принципі, все. Він рахує ваші кроки і автоматично акумулюється зі Sweatcoin. Вам не потрібно заходити в додаток, вмикати його, казати, що ви кудись йдете. Він просто автоматично це все робить, вам можна туди тижнями не заходити. Четвертий плюс уже, да? За ваших друзів, які ви приведете в цю додаток, вам платить програмка 5 світкоїнів. <laughs> На відміну від того, що за 1000 кроків платить лише 1 світкоїнів, то за одного друга вам заплатить 5 світкоїнів. Що ще з плюсів? Те, що гроші таки можна вивести, вони це гарантують. Як саме вивести, Це буде в мінусах, але, в принципі, вивести можна гроші. Ще один додатковий плюс – це дійсно гарні знижки на якісь хороші ексклюзивні товари. От, наприклад, я купила там за 5 світкоїнів знижку на ексклюзивні окуляри в дерев'яній оправі за 70 євро можна було купити дві пари. Я їх, правда, не купила, але знижку спробувала придбати. Наступний плюс – це перспектива на майбутнє. Зараз на даний момент світкоїнів не є на біржі фінансовій, чи як там воно називається. Я не дуже в цьому шарю насправді, але кажуть, що перспективи хороші і на майбутнє, можливо, буде гарний спосіб вивести ці гроші чи в криптовалюту, чи в якусь іншу. Ну, коротше, якісь там перспективи їй обіцяють. Я нагадала ще один плюс. Вони дають можливість донатити ці світкоїни, які ви знаходжуєте, на різні потреби. І там колись навіть були потреби для українських рефюджі і для України в цілому в зв'язку з війною. Я не знаю, як воно фізично відбувається, ця благодійність, але є така можливість. Ну і все, здається, з плюсами все. А що ж по мінусах? <laughs> По мінусах набагато цікавіше. Поки ми з Соломією переходимо із парка в парк, почну розказувати вам про мінуси. Один із мінусів світкоїнів – те, що ти не можеш телефон покласти, наприклад, в сумочку. Якщо ти <laughs> ідеш і хочеш, щоб тобі рахувало воно кроки, ти маєш тримати телефон десь коло себе, в такій сумочці або в кишені, інакше він не буде зараховувати твої кроки. Ще з одних таких великих мінусів – це те, що ви не можете підключити Sweatcoin до фітнес-браслету. Якщо у вас є фітнес-браслет, він дуже класно рахує кроки весь час. Ви ж не ходите з телефоном там по квартирі, не передвигаєтеся з телефоном, я не знаю, там в інших місцях. Але ви не можете доєднати додаток світкоїнів до свого фітнес-браслету, тому весь час потрібно носити телефон з собою. Це незручно. Дуже багато мінусів пов'язаних з технічним обслуговуванням світкоїнів, тому що часто трапляються глюки, <laughs> як зараз, наприклад. Додаток може просто не порахувати ваші кроки, додаток може не подвоїти кроки, може порахувати кроки, але не нарахувати вам світкоїнів за це. Багато отримувала фідбеку, коли я запитувала в інстаграмі в себе у людей, які користуються цим додатком, і багато приходило таких повідомлень, що от взагалі може щось не нараховувати, або глючить, або не вмикається, тому це такий великий мінус, жирний. Малюємо. Стосовно того, як і куди користуватися цими валютними світкоїнами, їхньою валютою, я маю на увазі світкоїнами, все ж таки, незважаючи на те, що є пропозиції цікаві стосовно там знижок, все одно їх мало, особливо в Україні.
Коли я була в Нідерландах, там зовсім інша була пропозиція від магазинів-партнерів, в Україні інша. Тому ви можете змінювати країну, якщо у вас є, наприклад, можливість замовити щось в Польщі, в Європі, в Нідерландах, то ви міняєте там країну, замовляєте на ту адресу, де хтось із ваших друзів може прийняти те, що ви будете замовляти. Але я вважаю, що це дуже незручно і пропозиції так собі висмоктані з пальця, можна так сказати. Коли я записувала попереднє відео про цей додаток, я розповідала, ось, до речі, десь тут прикріплю зараз це відео, можна подивитися, там про технічне обслуговування, як користуватися, що ця програмка взагалі дає. І от там я пояснювала, що маю на меті вийняти $100, і мені потрібно було тоді на той момент щось 70-80 друзів долучити. Я просила активно підключатися через моє посилання. І я, чесно, вірила, що зможу вивести цих $100. На той момент у мене була можливість вивести $25, до 40 я ще не дійшла, і я от хотіла 100. І на моє велике здивування, я зайшла десь через кілька тижнів після того відео в додаток і побачила, що вони змінили правила. І зараз на сьогоднішній день мені потрібно в 10 разів більше зібрати суму, кількість друзів. Коротше, ось таку суму друзів мені потрібно, щоб вивести $100. 25-40 уже немає. Тобто вони постійно апгрейдять і роблять нові правила, які вигідні саме їм. Це такий дуже жирний мінус. Я, чесно кажучи, засмутилася капець як, тому що, <laughs> як то кажуть, добре синицю мати в руках, чим журавля в небі. От я полетіла за журавлем і нічого не взяла, коротше. Відверто кажучи, я не вірю, що це реально взагалі зібрати таку суму, кількість підписників, друзів, і навіть якщо і реально, то це, блін, коштує не $100, це має як мінімум $1000 коштувати. На мою суб'єктивну думку. Коротше кажучи, зараз, щоб вивести $100, треба 892 друга перевести за вашим посиланням в цей додаток. Майже 900 людей. Де їх взяти, якщо ви не блогер? А де їх взяти, якщо ви манюсінький блогер? Коротше, навіть для великих блогерів, мені здається, це дуже нереальна цифра. Але це не саме печальне, що мене засмутило в цьому додатку. Коротше, яка печалька в тому, що власниками цього додатку виявилися росіяни. Да, вони десь за кордоном, але це все одно росіяни. Тому велике питання, чи взагалі варто користуватися цим додатком.
Я не буду вам рекомендувати підписатися на Sweatcoin. Я не знаю, чи я буду видаляти його, чи буду далі ходити. Гроші воно з мене не бере. Я не підписуюся на платну підписку і ніколи цього не зроблю. Посилання своє, за яким можна доєднатися на Sweatcoin, я все-таки лишу. Можете підключитися за моїм посиланням і написати власну думку, що ви думаєте про цей додаток. Якщо, наприклад, власники росіяни, чи варто користуватися цим додатком, чи ні? Чи варто видалити, можливо, його і всіх закликати не користуватися ним? Коротше, цікаво дуже почути вашу думку. Зустрінемося в коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І в середу буде нове відео. Па-па!
Remember, the saddest thing in life is wasted talent.